Книга Псалмів, Псалом сорок восьмий. Диригентові для синів Корея, Псалом. Послухайте це, всі народи, почуйте всі, що живете у всесвіті, і сини землі, і сини людські, як багаті, так і бідні. Мої уста промовлятимуть премудрість, і роздуми мого серця – розуміння. Своє вухо я зверну на притчі, і мою загадку відкрию на гуслах. Чому маю боятися в лиху годину? Беззаконня моєї п'яти оточить мене. Ви, що надієтеся на свою силу і хвалитеся численністю свого багатства, знайте, брат не визволяє. Чи визволить людина? Він не дасть Богові викупу за себе, адже дорогий викуп їхньої душі не задовольнити його ніколи. Щоб жив він навіки і не побачив могили, хоча бачить мудрих, що вмирають. Безумний і нерозумний разом гинуть, своє багатство вони залишають чужим. Їхні могили – це їхні домівки на віки, це їхні житла з роду в рід. Лише свої землі вони назвали своїми іменами. Тож людина не залишається в пошані, вона уподібнюється до тварин, що гинуть. Такий їхній шлях, їхнє безумство, та їхні послідовники любуються тим, що в них на устах. Наче овець їх загнали до Шеола, смерть їх пасе, а на світанку праведні запанують над ними, їхня подоба пропаде, житлом для них стане Шеол. Проте Бог визволить мою душу з руки аду, адже Він прийме мене. Не тривожся, коли людина стає багатою, коли зростає слава її дому. Адже коли вона помре, не забере вона нічого, і слава її за нею не піде, бо за свого життя вона вважає себе благословенною, прославлятимуть тебе, коли ти маєш успіх. Вона піде до роду своїх батьків, аж до віки вони не бачитимуть світла. Тож людина, маючи гідність, не розуміє, вона прирівняна до тварин, що гинуть.